Він спочатку давить за горло, а потім викликає максимальну прив'язаність, тому що це саме той парфум про Дракулу та вампірів. Ви думаєте, що тут щось страшне, містичне і максимально небезпечне? Воно ще й максимально жорстке, від якого віє любовним магнетизмом. Transilvania від румунського ультранішевого бренду Calaj являє собою чорний еліксир, для максимальної привабливості якого використали букет з чорної вишні, квітів та безсмертнику, які безжально залили медом. Композиція максимально жирна, має тваринну основу. Нічого людського в ньому немає, просто віє твар'ю. Стійкість і шлейф більше двох днів підходить як для чоловіків, так і для жінок. І саме цікаво, залежно від того, холодно вам або жарко, буде залежати і стійкість самого парфуму. Доступний в розпиві від одного мілілітра.